Слава Україні! Починайте інформаційний тиждень разом із командою Першого Подільського. На Одещині внаслідок ворожих обстрілів постраждала людина. Інвалідність дитині за $7 тисяч. Винуватиця постане перед судом. Майже 20 тисяч літрів пального витратили за минулий тиждень у Хмельницькому на підтримку життєдіяльності міста. Далі про це та інше в деталях. У ніч на 19 січня Росія випустила по території України 45 ударних БПЛА різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено 126 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 13 ударних БПЛА на 12 локаціях, а також падіння збитих уламків на 5 локаціях. Внаслідок нічної атаки російських безпілотників на Одещину постраждала одна людина. Ударів зазнали об'єкти енергетичної та газової інфраструктури, а також житлова забудова. Після влучань виникли пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. У багатоповерховому житловому будинку пошкоджено дві квартири, вибито вікна у сусідніх оселях. Крім того, уламки та вибуховою хвилею понівечено декілька автомобілів. На місцях працювали екстрені служби, які ліквідовували наслідки атаки та обстежували територію. Обставини обстрілу і масштаби завданих збитків уточнюються. На щиті у Деражнянську громаду повертається ще один відважний воїн. ДНК-експертиза підтвердила загибель Василя Анатолійовича Королюка. Захисник рахувався зниклим безвісти від 29 лютого 2024 року. Він героїчно загинув під час забезпечення національної безпеки та оборони в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Про дату та час прощання із оборонцем в громаді повідомлять додатково. Світла пам'ять полеглому герою, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому до суду скерували справу місцевої жительки, яка за $7 тисяч обіцяла оформити інвалідність дитині. За даними слідства, жінка запевняла матір дитини, що має вплив на посадовців лікарсько-консультативної комісії та може посприяти у встановленні групи інвалідності, що дало б батькові відстрочку від мобілізації. Правоохоронці викрили обвинувачену у жовтні минулого року. Досудове розслідування вже завершено, тож обвинувальний акт направили до суду. Жінці загрожує до 5 років позбавлення волі.
На Хмельниччині сьогодні буде чути вибухи до 15:00, зокрема у межах Кам'янець-Подільської громади. Там проходитимуть військові навчання, а в Старокостянтинівській будуть знищувати вибухонебезпечні предмети. Зберігайте спокій, разом з тим не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 393 повідомлення про події та правопорушення, із них 108 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 21 адміністративний протокол, із них 6 за керування транспортом у нетверезому стані. Також зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула, ще 12 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 571 повідомлення від мешканців області. За минулий тиждень у Хмельницькому пальне для генераторів використовували для того, аби у домівках містян було тепло, у кранах була вода, а школи, садочки, медичні заклади, установи культури та інші важливі об'єкти працювали без зупинок. Найбільше пального спрямували на забезпечення сфери освіти – це 4222 літри. Заклади охорони здоров'я використали 1839 літрів пального, на потреби молоді та спорту витратили 420 літрів, на заклади культури – 400 літрів. Підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» використало 7900 літрів пального, «Хмельницькводоканал» – 1350. Загалом за тиждень витратили 17 531 літру пального. Окремо зазначимо, медичні заклади додатково спожили 2270 кВт годин електроенергії від сонячних електростанцій. Наразі у місті працюють усі 25 когенераційних установок загальною потужністю 14 мегаваттів. Це дозволяє підтримувати стабільне тепло та електропостачання котелень. Загальні витрати на пальне для забезпечення життєдіяльності міста за тиждень перевищили 1 мільйон гривень. За прогнозами синоптиків, 19 січня на території області буде хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура по області від 8 до 13 градусів морозу, у Хмельницькому 8-10 нижче нуля. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Впродовж дня інформуватиму вас про головне з життя країни та області. Тож слідкуйте за нашим етером, а також за офіційними сторінками телеканалу у соціальних мережах. Не прощаюся.